Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Хотіла вам сьогодні показати ціни на привокзальному ринку у нас у місті Вінниця на 27 липня 2025 рік. Я сьогодні ходила купити рибу хек, бо давно щось я її не купувала. По 145 гривень заморожена була риба. Я взяла дві штучки і 110 гривень віддала. Єдине, одразу покладу до холодильнику, бо я і так вже принесла її, вона вже розтанула, то спека така, зараз в холодильник її покладу. Ціна на перчик була білозірка по 50 гривень за 1 кілограм. Я взяла 5 штучків і віддала 30 гривень. Погляньте, який великий перчик. Томати сьогодні по 60 гривень були. Знаєте, да, що в суботу-неділю зазвичай ціни піднімаються по вартості в порівнянні з цінами, які можуть бути серед тижня. І ось такі томати сьогодні були по 60 гривень за кілограм. Менше кілограму вийшло на 50 гривень ось ці томати. Огірки. Огірки по 50, по 60 маленькі, а ось такі велетні були по 20 гривень за кілограм. Знаю, що зараз можете сказати, навіщо такі величенькі купувати, але це мій найулюбленіший розмір смакувати влітку огірки. Я люблю такі. Вони, як на мене, такі соковиті, солодкі і на салат в самий раз ось порізати. Полюбляю взагалі такі. Хоча мені ось, бачите, чоловік поклав маленькі ще, ось такі дрібненькі. То ціна за от такий, за 1 кілограм 20 гривень були. Але, як бачите, різного за розміром поклали, звичайно, більше ось таких великих. На 30 гривень 1,5 кілограми вийшли ось такі величенькі огірки. Їх, мабуть, ніхто ж не купує, то тому така ціна. І ще взяла персик. А персик сьогодні був по вартості 60 гривень за кілограм. І ось так на менше трошки кілограму вийшло на 50 гривень, так само, як і томатів. І ще зелень, звичайно, як же без зелені? Який салат може бути влітку без зелені? Я взяла сьогодні ось такий букетик. Такий букет мені обійшовся на 45 гривень. Тут три пучечки, кожен по 15 гривень. Один пучок петрушки, базилік і рукола в мене. І ще хотіла показати вам хлібчик сьогодні взяла. І хліб, і лаваш. Лаваш сьогодні традиційно вірменський, який я завжди купую на ринку. 4 штучки вагою 400 грамів і коштує 30 гривень. Найдешевший лаваш – це на привокзальному ринку, який я завжди купую, це саме там. І взяла хліб козацький від торгової марки «Традиції рідного краю», Вінницька паляниця називається. Хліб козацький нарізаний скибочками, тут 700 грамів і коштує 31 гривню. Ще такий хлібчик взяла. І хотіла показати вам томатну пасту. Я якось вам її показувала, але це, мабуть, навесні було. Це томатна паста, я її бачила в В супермаркеті, який називається, пам'ятаєте, показувала вам на привокзальному ринку, в українських товарах супермаркеті я бачила, і бачила Дари Сходу. І, звичайно, на ринку теж можна придбати ось таку томатну пасту. Вона в залізній упаковці, йде 800 грамів і дуже хороша, вона мені дуже до вподоби була. Я її взяла 80 гривень, я віддала за томатну пасту. Перерва на каву і, користуючись такою хвилинкою, хочу привітати сьогодні зі святом усіх медичних працівників. Я вам хочу сказати, що ви просто неймовірні люди, ви просто чарівні для мене. А взагалі, мені здається, в Україні найкращі взагалі працівники медичної сфери, які привітно зустрічають одразу на рецепції. Усі водії, які на швидкій допомозі мчаться одразу швиденько-швиденько, щоб надати медичну допомогу. А взагалі усім вам мені хочеться побажати міцного-міцного здоров'я, терпіння, наснаги, витримки і залишатися такими ж неймовірними людьми, надихати нас усіх, бо ви не тільки надаєте допомогу нашому фізичному здоров'ю, але вмієте своїми словами підтримки, іноді просто вислухати нас усіх зі своїми проблемами, зі своїми скаргами, коли ми до вас звертаємося, ви можете просто вислухати, дати пораду і надати першочергову допомогу. Я вам за це дуже дякую. Бажаю вам усього-усього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І дякую, що ви взагалі у нас є, і в таких умовах ви працюєте і продовжуєте наше життя. Дякую вам усім. І заходила сьогодні в Sinsay, хочу показати вам деякі новиночки, які з'явилися на поличках по декору. Дуже багато, до речі, свічок, вже осінь не за горами, липень сідає у нас у човники, ще один місяць літа. І вже, уявляєте, осінь будемо зустрічати, тож Sinsay не забарився і вже на поличках представив широкий асортимент товарів для дому. Тож можна собі обрати для затишної осені щось. І ще хотіла показати вам, в відділі для дому з'явилися деякі новиночки по поличкам. Кому цікаво, можете звернути теж увагу, якщо, наприклад, для квітів, для книг потрібно, або просто якась поличка цікава потрібна для декору, то можете завітати, пригледіти собі щось.
Дякую вам всім за увагу, за те, що приділили час цьому відео. Як завжди, буду вдячна вам за ваші коментарі, підтримку україномовного каналу своїми вподобайками і коментарями. Бережіть себе і своїх рідних. Буду чекати вас у наступних відео.